Як я рятую перепелят і курчат, коли зникає світло? Зараз у всіх є проблема з електроенергією, і кожен обирає свій спосіб, як забезпечити світло і тепло для птиці. Я покажу простий і перевірений варіант, яким користуюся вже давно і який мене завжди виручає. У мене невеликий брудер, тому цей метод підходить ідеально. Не потрібно дорогих генераторів чи складних схем. Перше. Збереження тепла. Коли пропадає світло, найголовніше не втратити тепло. Брудер у мене повністю накритий. Тепло не виходить одразу, температура тримається значно довше. Навіть без електрики пташенята не переохолоджуються. Друге, світло не зникає одразу. Мій брудер підключений до безперебійника. Коли світло зникає, лампи не вимикаються різко. Перепелята і курчата не отримують стресу. У брудері залишається світло і тепло. Третє. Підключення до акумулятора. У цій моделі все максимально просто. Безперебійник легко підключається до звичайного акумулятора. Розбереться навіть дитина. Головне не переплутати плюс і мінус. Підключив, і брудер знову працює. Ніякої складної електрики. Мій досвід. Я користуюся цим методом вже багато років. Він реально працює і не підводив жодного разу. Буває, що в хаті темно, світла нема, а в курчат є і світло, і тепло, і комфорт. А це найголовніше для молодняка.